Всім привіт! Я Alex Russo, і сьогодні ми з вами пограємо в гру Bratz Dress Up, Get Down and Be a Bratz Superstar. Це така сама перша взагалі гра про Bratz, яка вийшла на Game Boy, якщо я не помиляюся. А я не помиляюся. І нам потрібно вибрати мову, на якій буде у нас ця гра, тому давайте, щоб нам всім більш-менш було зрозуміло, виберемо саме англійську. І так, поїхали. Бачимо тут дівчаток. Нарешті ви мене добре чуєте. Це дуже-дуже класно, нарешті. Я надіюсь, наші успіхи підуть набагато краще, ніж з попередньою грою. Я на це дуже надіюся. Потрібно ввести ім'я. Так, зараз. Так, треба вибрати режим. Ну, оцей, це прям дуже складно, щоб нам просто пограти, щоб я могла хоч чуть-чуть говорити, виберемо ось це. Так, contest. Потрібно вибрати дівчинку. Якщо я це не буду читати, я це тоді читала, тут коротка інформація про кожну з дівчат. Якщо ви бажаєте, я отак от можу вас полистати. Зупиняйте, читайте, якщо вам цікаво. Так, Хлоя, Джейд. Ой, sorry. До речі, я нещодавно так більш-менш ознайомилася з культурою Bratz взагалі. Я нещодавно так більш-менш ознайомилася з культурою Bratz. Я подивилася перший сезон і подивилася перший фільм. До речі, я фільм дивилася, саме перший фільм 2004 року «Стильні та модні». Я про нього знімала відео. У мене є на каналі останнє. Так, Жасмін. Я не буду читати весь цей текст, я от листаю, так не спіша, якщо ви хочете, зупиняйте, читайте. А я, чесно, мені дуже подобається Джейд, тому я, мабуть, все ж таки виберу Джейд собі для танців. Так, все правильно. Це у нас тут інструкція, як керувати, що до чого, ну. І нам ще говорять, що треба слідкувати за ось цією ось нижньою ось рисочкою. Будь дуже-дуже уважним. Так.
Ой-ой-ой. І поїхали перший раунд. Я дуже довго, до речі, я дуже довго шукала цю гру саме. Ні, начебто нічого особливого, але якщо бажаєте, я врешті-решт можу показати, що буде, якщо вибрати такий сложний варіант. Просто глаза почнуть розбігатися, особисто в мене. Тому що дуже... Так, щас. Тому що дуже багато всього, реально. Там просто букви, стрілочки, і ти просто не... Я реально, я просто не встигаю. Ой, подвинула ноутбук чуть-чуть. Так. Це, по ідеї, фрістайл, і треба підібрати комбінації, з якими вона буде тут двигатися. Але комбінації я не знаю. Тільки на стрілочки в разнобой. Не знаю. Не працює, мабуть, скоріш за все. Я коли завантажила, я думала, що я, наприклад, граю в цю гру зараз на джойстику. Я думала, що можна зробити так. Ну, я думала, що керування відбувається за допомогою букв, не... Ой. Не цього. За допомогою, коротше, за допомогою кнопок я думала, що можна керувати стрілочками. Але виявилося ні. Треба двіжком. Вліво, вправо керувати. Ну, не програла, і то вже добре. І нас тут похвалили, ми молодці. Це повтор. Ну ладно, пройдемо його. Я, до речі, не знаю, чи можна на повторі програти. Опять фрістайл. І що мені з того? Взагалі-то його можна скіпнути і пропустити. Я не пам'ятаю, чи то треба пробіл нажати, чи то треба нажати Enter, я не пам'ятаю.
Взагалі-то я дуже люблю ігри. А особливо, якщо мене ще нормально чуть, я можу говорити, мені взагалі супер. Взагалі я в восторгі буду. Зараз я щось так вирішила переключитися ненадовго на Bratz. Попробувати щось новеньке, бо я розумію, що, мабуть, і вам також хочеться чогось новенького, не тільки Winx. Тому вирішила спробувати. Я бачила, що все ж таки добре, так, більш-менш добре зайшло нове відео про Bratz. Я цьому дуже-дуже рада. Це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Все, ми пройшли. Давайте, мабуть, зараз так, outfit. Давайте я зараз хочу вам дещо ще показати. Так, ось. Значить, у нас всього 10 синглів, 10 пісень. Ми пройдемо зараз ще одну. І так буде, так як їх 10, кожне відео будемо проходити по 2 пісні. Тому поїхали, пісня друга. Та ж сама дівчинка. Боже, обожаю це її прозвище Котик. Надіюсь, я правильно на українську мову перевела котик. Дивилася, була ось недавно почала, я ж говорю, дивитися мультфільм Bratz, повністю серіал. І під кінець першого сезону мені дуже сподобався епізод. Напишіть, який вам епізод із серіалу сподобався, подобається. Мені, наприклад, дуже сподобалася історія про те, як вони познайомилися з Ясмін чи Жасмін, як її правильно назвати. З нею, як вони там малесенькі такі прикольні. Так, проігрувати якось не хочеться. Як вони такі маленькі, такі прикольні, як вони познайомилися. О, щось вона тут двигається тут. Не знаю, ну ладно. Мені дуже я не знала, до речі, ту історію, було дуже цікаво. Ну, вони такі милі, ну реально, вони маленькі такі милі. І історія та, ну, така дуже цікава, а близнюки просто нечто. Я, ну, навіть передати не можу. Я навіть, ну, це було, в принципі, би логічно, що вони знайомі там з самого дитинства, прямо, ну, щоб прямо аж так, ну. І саме, що таке, ну, такий момент, не то, щоб мене здивував, а просто як факт, що з самого дитинства, поправте, якщо не права, Кейсі, та що з пластиром вічно на носі ходить, що у неї пластичні операції з самого дитинства, так би мовити. Я така думаю, боже, з самого дитинства дитини операції. Ура! Пройшли!
А зараз буде повтор. Ладно, пройдемо ще повторик. Куди? Не треба так швидко, я не встигаю. Я бачила відоси, де оці всі фразочки, які оце висвічуються, perfect, good і так далі, що в якійсь версії гри цієї, взагалі, о, вона що, присіла чи що? Взагалі викрикується perfect, good і так далі і тому подібне. Я скільки не намагалась знайти таку версію, я її не знайшла. Реально. Я дуже довго цю гру шукала. В смислі, ти так робила? О. Взагалі-то цим фристайлом, якщо знайти рухи правильні, ми набираємо собі бали додаткові. Бонус. І, боже, яка ти гарна в мене, га? Я дуже довго щось я не могла запам'ятати, як звати оце цю кицю. Я знаю, що її, якщо на російській мові, її там котенок. Но я так не хочу казати слово, поэтому я кажу киця. Кіті, кет, як її правильно, щоб було її назвати. Я дуже довго не могла запам'ятати взагалі, як звати її Джейд. Мені не запам'ятовувалося. Але все ж таки, врешті-решт, я змогла, і я це запам'ятала, я така рада цьому, боже, така, все, Джейд я запам'ятала. І це пройшли. Все, це відкрився у нас тут наступний раунд. Да, ось. Відкрився наступний раунд з наступною піснею, яку ми пройдемо в наступному відео. Також я думаю, що ми в наступному відео піднімемо ставку. Тобто зараз ми проходили на звичайному, тобто база ліва-право. В наступному я візьму ще більш ускладнене. Подивимося, як я буду з цим справлятися. Тому що, ну, грати в одному самому режимі, мені здається, це буде трішечки нуднувато. Погодьтеся. Тому в наступному відео повишаємо складність. Дві наступні пісні. І також, якщо бажаєте, ви можете написати в коментарях, яку наступну дівчину обрати для танців. Яка дівчина більше всього набере, ту я для наступного відео і оберу, і буду танцювати за неї. Тому пишіть. І до нових зустрічей в новому відео. А, да, чуть не забула. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. І все ж таки до нових зустрічей в новому відео. Пока!
So good, dancing on the air, it feels so good. Nothing can compare.